Доброго дня. Сьогодні буду займатися прополкою. А може, навіть ще й буду і підгортанням. Їду зараз на участок там, де була в мене соя. Прополю ті свої косяки. Ну і, звісно, що буду тряпати тоді додому, там городи попідгортаю. Ну і, в общем, е, тихо помалу буду працювати. Люди то ще, ще не, ну, не пропололи, тут нічого не робили. Тут Санюка кукурузка і соняшник прополений. Мабуть, вже я вроде би чув, що два рази пройшли вони. Тут так сімочка і кукуруза підстрельнула, пішла вгору. Кажуть, прополка то херня. Все одно воно кислородика дав і воно пішло вгору все. Ось, бачите, значить, як і, і непогано, можна так сказати. Трошки повирізала дітвора. Сіялось воно тут і кукуруза, вона сіяла і соняшник в один день. То так, непогано. Ну ось, в мене був косяк, бачите. Получається, що зірвало болт в шестерні, штопор вірніше. І прийшлось приїжджати насівати. Семочка тут під Гранстар. Я трошки побризкав. Ну, є, пізненько, бур'янець є, ну, щось пригорне, щось прополиться. І буде йому діло. Я ж кажу, оце що один косяк. Бачите, ну, на- насіяв. Я там в кінці поставлю відосик, як ми це робили з кумом. Трошки ця, можна сказати так, а ця до, буде трошки пізніше. Ну, під дождем підсохне і, чи то вірніше, як ця дойде, потім ця підійде. Як трошки вогкувате, воно буде чим сирувате, змішається і пойде. А що робити?
Вон, бачите, там є амброзія. Та є потрошки. Я ж кажу, трошки щось пригорнеться, мішайок, амброзія. Потім приїду ще раз, підгорну і, і буде взагалі на скорості. Закончив горнуть соняшник, тут трошки край грязнуватий, наверное, або не хватило. Отут кум бризкав. А, щось, блядь, ногу залізло. В общем, якось так. Получилося довольно неплохо, но можна було б і получше. Ну, воно, значить, якби не, неплохо. Нормально, пойдет. Що нам там маємо, як кажуть. Ось оці лишаї, блядь, можна так сказати. Насіяні. Так. Що ж я? Трактор на транспортну, то вернее, я ка ер ен сложив. Сейчас буду дергать. Додому треба підваритися. Чому підваритися? Е, одірвалися дві секції. Ну, одна не одірвала ще, просто лопнула. А одна вже ось я тут отпахував, бо ну, все одно починають їздити, бачите, сліда є. Є, може бризкунеться і оприскуватель. Ну, не в поле не лізуть, а вже ось іначе й чистив. Так, дивимося. Ось оця секція. Ось, опа. Ось. Нахер. І крайня. Ця. От вже лопнула, але не відпала ще. Бачите, треба його зараз дома відкрутю, одрихтую і сварка жух. І ну, продивлюся так, в принципі, тут наче все. Зараз гайда додому. Ставте лайк. Ой, пойдет. Ну, непогано тут семечка. Грандстар. Продряпав і буде йому діло.